Всім привіт! З вами GameBoy. А я. І сьогодні ми починаємо проходити Minecraft з доволі крутим адоном Better on Bedrock.
Виш... Ну, як вишивав?
Якщо я раніше пробував грати, ну, на версії один один два, це тоді ще існувала версія адона Better on Bedrock, то буквально дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року вже вийшла нова версія один крапка два крапка нуль.
А її е, там
А назва цього апдейта Restructured.
оце що
Перероблення структур, якщо хто не зрозумів.
вона прийшла і там
Там я дивився пару відосів по проходженню Minecraft, то там
заложив, і коротше, їй
деякі структури все таки перероблені. І то з босом.
Мгм. Але вони допомагають, ладять її, слухають.
Класний спаун. Ні, реально крутий.
Така, е, ну така теж,
Одразу починаємо з вишні, чи ні?
така не ледача, і в неї в руках така вона любить і пожартувати, ну не Катерина, в руках горить, вона така і балакуча, і приємна така.
Що ж, розкладаю всі ці книжки по місцях. Беру цей сувій. Відкриваю перший квест. Так, зібрати три колоди.
Не, не буває. От, але ну, сорока, оце мені сорока на да.
Я вам так чесно скажу, тут ще добавлені нові, нові типи селища.
Не буде е, цієї, ну поки мені сказали мовчати, <laughs> але як я тобі не
Навіть вишня в джу... е, село в джунглях буде, в болотах. Тобто реально всі ті селища, про які говорять гравці, щоб їх уже додали в гру. І аддон це зробив. Да. Я, знаєте, ще періодично тут перевіряю, чи записується в мене все це.
Угу. Да, я помню.
Бо в мене щось іноді буває таке, що коли я записую, то мене щось... Ти що ж... А, точно, книжку тримаю. У мене щось буває таке... Я, я не знаю чому. У мене щось буває, просто запис вилітає.
Та я тобі е, воно,
І це з, з цим адоном.
воно тебе, отак вони, той то сказав, підготував почву, що є такий Чоловік е, трудоголік,
Таке теж може бути. Я сподіваюся, що я точно пройду minecraft з цим адоном цього разу.
що не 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 все гроші і, і мають.
Не так, як попередні.
От, і треба жінку, а ця теж самотня, і тут дочка в монастирищі, а вона там у тому е, селі сама.
Бо минуле щось мене не вдалося.
Зійшли,
Навіть не знаю, з чим це може бути пов'язане.
е, цього, оце я розумію, що це розумно.
Але з чимось. Так.
Церква є, ну,
Ну і да, я тут на, на Night Vision не додавав аддончик. Вирішив поки не додавати. Може, додам в наступній серії. Але насправді тут, окрім Better on Bedrock, тут ще в мене один аддон стоїть.
і тут е,
Він кардинально гру не міняє. Він додає
і внук
каменерізі, що можна всякі вироби робити з дерева.
керує.
А смолоскипи мені. То що ж? А смолоскипи мені треба. І до речі, той аддон на Night Vision не, не, не такий читерський.
Я хочу, щоб до мене
Це не такий аддон на нічне бачення, що ти його активовуєш і, і зразу нічне бачення назавжди. Ні.
У мене друга ціль. Мені,
Тут е, трошки інша система. А саме полягає вона в тому, що є один предмет.
і я так,
Ті, хто були на стрімах по Minecraft Hardcore, тоді могли, можливо, побачити, що в мене в інвентарі там є предмет, завдяки якому я можу нічне бачення вмикати і вимикати.
я ще не вже на чоловіка важко. Я стала робити ці ремонти сама. Е, ця Аня робила цими цими
Ось. Так що це вже не робить особо сильно його читерським порівняно з іншими.
був як находка. Він мені дуже.
Якщо що, я цей аддон і всі інші, які в мене там стоять в іншому стандартному світі, де я виживаю, я їх завантажував, якщо ж, з сайту M C P E D L.
Я до цього, да, два рази було, ну, як то кажуть,
Це сайт, де можна скачати всякі різні аддони, текстурпаки і карти для Minecraft Bedrock.
квартиру. Ну, і мені було п'ятдесят років.
Ну і шейдери, звісно. Тільки щоб грати шейдерами, треба, щоб стояв. Щоб у вас була завантажена пропачена версія Minecraft, на якій я, до речі, зараз граю. Ну або, до речі, є ще один варіант, як можна пограти в май... звичайний minecraft з шейдерами. Хочу звернути увагу. Звичайний minecraft, не пропачений. Якщо у вас не виходить там його знайти, Ви це можете зробити ще за допомогою M C P E. А, ні, там не M C P E, там M B Loader. Minecraft завантажувач. Він дозволяє запускати Minecraft звичайний з шейдерами.
Ну так, це вже як який
Раніше я користувався таким методом. Можливо, хтось з вас ще пам'ятає той шортс, в якому я показував, як скачати шейдери для Minecraft. І тоді це реально працює. Ні, працювало. Ні, ну зараз теж працює. Там нова версія M B Loader вийшла. І, до речі, там ще паки на нічне бачення можна встановити. Бо якщо на звичайний Minecraft ви спробуєте встановити ресурс пак на нічне бачення, не аддон, а ресурс пак, то нічого не вийде.
А це все народа.
Цього нічного бачення попросту не буде.
А що за платять? Я хотіла спитатися.
Та й таке от.
Віддала їм квитанції і все. Домовилися, вони будуть платити.
О! Вовна є. А, дерево є, на щастя.
Не вали на себе все.
Знаєте, я от вовну ще перекладу на всяк випадок.
Тобі ж сказали, не
Дуже круто, що я тут можу бачити, котра година в Minecraft зараз. Ні, ну спаун, звісно, класний. На, на горах з'явитися. Головне ще не натрапити ні на яку структуру, в якій бос. Бо у верхньому світі тут три боса, а в Незері два. Вам цих босів, об... ну і мені в частності теж, перемагати потрібно буде обов'язково. Бо тут е, крафт очей Енду геть інший. Вас не вийде взяти просто перлину Енду і порошок Блейза і зробити ці очі. Ні. Вам треба буде, о, як сильно постаратися. Так дай ви- вилізу на блок. Вам треба буде постаратись. Вам треба перемагати буквально кожного боса.
До Добре, що ми тоді.
О, друга вовна. А де третя? Мені треба третя. Де третя вовна? О, ось, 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 стій.
Да, да, і хай знає, що треба.
Хе-хе-хе. Все. Шкода, що. Ні, шкода. Добре, що немає тут такого, щоби з якогось шансу з вівці не падала вовна. Ну, тобто, що достатньо три вівці вбити, щоб ліжко зробити. А не вбити там. Е, скільки? Штук десять. Е, так, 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 де верстак? Ось верстак. Так, я, в принципі, пропоную спробувати тут походити трохи і познаходити всякі се- селища. Ще один вигляд вівці. Тут, до речі, да, ще є різні варіанти вівць. Або, до речі, можна знайти будиночок якийсь. Або село, або дім. Тут, до речі, ще такі дерева є. Тільки я їх краще буду ламати. Ух ти. А. Фух. То не варіант зомбі. Це тут торговець місцевий. Зрозумів. Ягідки в мене дві. Так. Ну я ж зараз спробую, я ж кажу, або село знайти, або дім. Аби не на, бо- на боса ще не натрапити, було б круто. Тут ще такий приколдес є. До речі, я тут квест виконав. Який, до речі, знаходиться в гайдах. Ні, ну буквально це. Ще зайду і покажу, да? Гайди. До речі, виконав тут три квеста. Ан- аналізуй кам'яний вік і обновлення. Нормально. Але знаєте, я, наприклад, я був би не проти викинути кудись цю книгу. Ну, звісно ж, дощ.
Стоп! А якщо, якщо почався вже дощ? Це ж моби ще всі повилазять. А вони ще всі по- буквально повилазять. Тому що якщо дощ, то ворожі моби теж з'яв... з'являються. Взагалі я ще думав шейдери поставити, я тут скачав одні, але... Мені здається, це буде погана ідея. Максимально погана ідея. Бо якщо вони буде вони стояти, а я можу під час дощу спати? А, під час грози тільки. Але зараз не гроза. Бо якби була гроза, то я міг би спати. Саванна. Ну вже є шанс, наприклад, село знайти. Е, все. Дощ короткий. А, ні. А, да. Все. Він закінчився нарешті. Да, доведеться буде трохи побродити. По акації. Ну, я думаю, то таке. Я дуже реально хочу знайти або ж село, або... Ну, я вже казав це. Причому кілька разів. Тут, по-моєму, тільки вівці е, мають нові варіанти. Оце ж перефарбування, що не просто білі. А вони ще... Є біленькі з, е, з чорними краплинками, є... Ще одні. Е, да. А знаєте, що було б цікаво? Щоб був варіант корови, який на мене нападає. Наприклад, як корова з... З цього. Ага, ні, дощ іде. З цього. З акаційного біому. Ого. Стоп, а це село. Ага, село. Да, нарешті. Да, аби не було тут ще десь поблизу структур. То що ж ти будеш робити? Аби не було тут десь поблизу структури з босом. А то буде погано.
Ага, ні, тут я зрозумів. Так, так, так. Так що, якщо вам буде здаватися, що запис тут трохи тормозить, то вибачайте, тут це все через дощ. Так, що у нас тут є? О, ти моркву продаєш золоту. Круто. Тільки. Ага, гарбуз або кавун, я зрозумів. Гарбуз або кавун, але в мене немає ні одного, ні іншого. І, до речі, те поїсти. Все. З'їв все, що в мене було. Стоп. А, мені здалося, що два, двоє дверей відкрились. А що звуку нема? Що тут у нас? Хліб? Хліб і картопля, нормально. Тільки я не знаю. Напевно, складу. Це складу. І м'ясо хай буде. Куди ж без цього? Може мені побути, пожити тут? Що мені за ефект дався? Бо наче щось було там. Та що таке? Ага, вугілля, залізо. Угу. Блок заліза. Правильно? Ха. Ха. Прикольно, що тут показуються ці ексклюзивні ці торги. Це доволі круто, знаєте? Нічого собі нормально. Поспали. Чи мені пошукати. Та. А! Давай. Не треба. Попробую, знаєте, пошукати ще якісь будинки. Ух ти! А вони зранку ще нормально. Зранку працюють. Так, церква є. Але церква. Хоча.
Хоча якщо тут це все перебрати, то в принципі можна буде жити, але. Ні. Е... Дві церкви поруч? Тут реально дві церкви поруч. Тут церква. Я сподіваюсь, тут же ж не три. Не, не триста. А це що за будинок? А, то напевно. А ну чекай, я ще залізу. Саме тоді мене через певний час викинуло з Minecraft. Дивіться самі, як це сталося. Як ви гадаєте? Я думаю, що це хороша ідея. Тільки. М, Та ні, я у селяна поживу.
От, і гостинця, ну, рознесла, бо я і бабі Марусі, і Марії. Ну, як на, напоминання подушку.
Дякую, хоч, хоч зараз не викинули.
І трохи, а то, а я ще на почту, бо Аня вислала Богданові там посилку зошити
Дякую. Що в мене тут взагалі по ресурсам в інвентарі?
і дошку цю, що, ну, для рахунку, що це пише там.
Куча дошок в мене. Куча дошок. По-перше, я сюди своє ліжко зру- поставлю, це так зрозуміло.
Дивилася, а то вчора не ходила, бо
А по-друге, мені варто було б добути трошки. Ага, там ще частина є.
клала Наталочки, що це я читала
Але я її досліджу потім.
минула. І її чоловікові. Це
Я спочатку хочу розібратися з тим, щоб мені поселитися там.
я вчора не, бо я, считай, до одинадцяти була зайнята цим
Але звуки тут, звісно, атмосферні. Пташки співають.
на почту, а потім то до Тетяни, то до Машки.
Квіти квітнуть. В такі дні.
Вже йшла, назад йшла. То я вже й не ходила на почту.
Мені щось постійно ця фраза а, з цього згадується. Санса.
Я е, готувала е, яблук е, цих.
Так, добре. Так, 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 колоди, колоди, ось сьо. Колоди ось сьо, і мені треба буде розташувати. А я, до речі, знаю.
Куди можна дощечки поставити?
Наготувала, я думала, що я на день народження поїду е, до неї. Наготувала її передачу. Та й мої вже розвалилися ці сніжний кальвіль останній вже.
Тарапапом. Так, окей.
От. Бо так в цьому році я не знаю, як вас, бо так гниють оті всі семеренка, гниють так весь час.
Зробимо тут підлогу трошки, ремонтик. А чо ні?
Угу.
О! Та й добре.
Ну, ще там, ну, ще в ящику.
О! Ну повноцінний другий поверх є.
Ну, Богданові ви.
Я оце от думаю, може підземку ще зробити тут десь.
Зубів бо теж вже тих зубів немає, вона
От знаєте, от тут того драбина і тут під землею зробити склад.
її була передала, а вона сердилася, бо я дала великі, хотіла на квасити.
Ну, типу склад. Ні, ну а чо, в принципі, ні.
Такі, що були.
А друге ліжко яке не моє. Треба, до речі, якось відрізнити.
А це я вже наготувала цю передачу,
Це ліжко, що я взяв, і те ліжко, що селяна.
дивлюся, що
Бо що одне біле, що друге, то неправильно.
рукавиці,
Так, тут я знайшов якесь, знайшов поле бар- барвників.
під низ я взяла перчатки. Такі гарні були перчатки червоні, я їх так любила.
І знаєш, зна- знаєте, як я зараз зроблю?
А тоді мороз був. Я взяла, але як я вже розібрала,
Своє ліжко я зроблю синеньким.
посилки, ну, не однакової висоти. Дві я всунула, бо стані із цією спинкою.
Угу.
Така вузькі, поняла?
А ось це селяна зроблю жовтим.
Але вони не однакової висоти. А третю мені треба було дверці покласти. Я взяла ці рукавиці, крутила.
О, нормально. Нормально. І хатин, до хатини мені своєї потрібно дойти.
Видно було, ящик цей не злітав. Та й везу. Ну, щось там пару разів воно всувалося, я поправляла. Дійшла до лікарні, немає рукавиць.
В принципі, все чудесно.
Це вони такого цього.
Дерево вона тут поруч, поруч, тростина поруч, хоча тростина.
Лат агро були.
А з другої сторони, для чого мені це во тоді?
Цей відправляла. Я вертаюся,
Правда, мене, с- мені все ще не подобається той баг, що якого кольору ліжко б не було, а моделька червона.
іде мішка баби. Кажу, бачив рукавиць, якщо є, то я кажу, верну, приглянь за цими посилками.
Давай. Тільки для чого селянину драби... Ні, я не пам'ятаю, чи може...
Така молодиця.
Чи можуть лазити по драбині селяни. Мені здається, що начебто як ні. Але я, можливо, помиляюсь.
Та й що, я, я її дожену? Я, я її, я її гукала.
Так, верстак я сюди поставлю, а пічку сюди.
Ні, то якщо воно не дойде, то так і ці забори ці високі. Посади його на забор, то треба забере.
І мені треба ще зробити буде скриньки.
Так і я просрала.
Дві пари такі гарні перчатки і рукавиці. Але вона каже: "Що ти плачеш, не жалій".
Е,
Я кажу: "Ну так, тебе воно не болить, то не жалій".
так, три.
Дочка е, мені вибрала це на день народження пальто таке,
Три скрині. Мало поки, звісно.
таке кашемірове пальто.
Бо ресурси ж треба кудись складати все-таки.
І кросовки, і туфлі, і три
Я от ще думаю, чи забрати оці ж колоди з цих вікон. Бо. Бо я думаю, виглядає мені, чесно кажучи, якось трошки не дуже, але.
і продукт. Багатенько там.
Але я піду все-таки добуду звідси берізки трохи.
І мені сережки, вона каже, в мене шість, вона зразу сказала: "Мама, каже, шість
Мені все одно, хоч, хоч колода, хоч не колода, але я все одно
вона тебе кожен раз
добуду. Скільки в мене колод? П'ять. Це наскільки мені рівно вистачає на дві скрині? А мені треба, ну, трошки більше, насправді.
І цей. Тунець вона завжди таку упаковку їй висилає, оця консерва риба.
Три.
То Богданові.
І десять.
І трохи такого доброго.
Я сказав десять.
Заробила я.
О, та й класно.
На будущее.
Так що селяна фактично твій будинок не вкрав, нормально.
Так. Кто-то теряет, а кто-то находит. Як в тій пісні.
Так, так, так. І ще п'ять скринь. Да, правда, багатенько можливо я скрафти, бо не...
А ти позвони, дзвони до когось, та й буде щось знати.
по- Хоча.
Ось до мене позвонила, до Таньки, до якоїсь куми.
М, Хоча, в принципі.
Та й щось почуєш.
Ні, поміщається. Все в мене тут поміщається.
Да?
Тільки ні, я скрині ці переставлю трохи.
А далі вона таку по тебе по цей піде.
О.
Що ж
Що що, а скрині я переставлю трохи. Раз, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Все. І тепер можна скласти поки що все в верхню скриню.
А ця, а за.
Та й на цьому, в принципі, я думаю, можна буде завершувати серію. Всім дякую за перегляд, всього найкращого, слава Україні! Ми переможемо!